Друзі, доброго ранку. Ну, зараз ранок у нас, а коли дивитись, не знаю, це ЕНЕРГОГАРАНТ. Значить, трапився зранку такий кейс на сонячній барахольці. Значить, от людина каже, у нього тридцять кіловат Соліс, панелі тридцять кіловат п'ятсот сорок п'ять Ryzen, ось він показує їх. Значить, це, скоріш за все, що десь, якщо тридцять кіловат, то це п'ятдесят шість штук десь, і він каже, що не виходить на потужність. Дивимося графіки. Е, так, двадцять один кіловат, так, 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 не виходить на потужність. І зразу дивимося ось сюди, що стає цікаво, двісті дев'яносто вольт. А що ж це таке? Йдемо далі, йдемо, значить, е, так, е, що він нам ще дає тут такі графіки, значить, е, кстати, дивимося на початок роботи станції, що вона вже півроку працює. Ага, ось, дивіться, значить, є вольтаж по стрінгам двісті дев'яносто в середньому вольт. Так, е, і струм. А струм ми бачимо, що він на кожному стрінгу є. А що це значить? Це значить, що п'ятдесят шість панелей, умовно, да, там десь так їх, поділили на шість входів інвертора. Це десь по, по дев'ять-десять панелей на вхід. Ну, тому воно і не працює. Тобто, тому що порахували, що ага, є кількість, треба на всі входи підключити. Такі питання часто виникають у клієнтів наших, а чого не так? Да не так, тому що є параметри інвертора. Інвертору зараз дуже важко. Оце напруга, це низ ем пі пі ті, і інвертор просто не може ще більше навантажити ці поля. І то, тому він е, пихтить, гріється, старається, але більше вже він не може з цього поля витягнути, бо нема куди більше йому вантажити. Якщо він ще підвантажить, він вивалиться за низ ем пі пі ті і зірветься генерація. Тому він більше просто не вантажить. Дуже просте порушення, викликане тим, що грошей на обладнання було, а там якихось сто-сто п'ятдесят доларів на нормального спеціаліста, який би це все розклав, показав і провів по, тех, по технічних умовах, не було. От зекономили сто баксів, а отримали збиток. Півроку станція працює на холостих ходах. Хоча при цьому вона гріється і ну, нормально гріється. Я думаю, що якщо, якщо подивитися температуру інвертора, то там градусів вісімдесят буде його температура. сімдесят п'ять вісімдесят він буде отако пихтіть. І це там чотири години на добу він так старається. Даже більше, мабуть, там. Тобто, може, навіть і весь час буде ця температура висіти. От така справа. Тобто не, не економте на спеціаліста, ну заплатіть ви йому там сто-сто п'ятдесят доларів. На, на загальній станції при вартості це взагалі там, ну, копійки. Ну, а інакше, от, значить, вимушено треба, значить, то так тепер. В принципі, воно тут все перероблюється дуже легко. З другого ем пі пі ті виняти стрінг, послідовно з'єднати з першим, послідовно на четвертий, з третім послідовно, і все буде працювати.
<coughs> Тут ще такий момент, дивіться, значить, у інвертора двадцять шість ампер обмеження по струму, скоріш за все, що це ця модель. А може цей модель більш, може п'ятерка, е, е, та от, не знаю, яка генерація, е, іменно модель інвертора. Якщо там двадцять шість ампер, то він ще буде і по струму різати, тому що в нього двадцять шість ампер, а ви тут питаєтесь сімнадцять амперні панелі на двох трекерах запустити. Ну він буде різати, це неправильно. Ну, коротше, тут переробити недовго, але щоб не попадати, ну та заплатіть ви тому ж майстру, ну йо-майо. Ну невже ваш час, ваші гроші настільки цінніші, чим е, е, добре працююча станція? Не знаю. Щось не то в цьому світі. Бувайте.